Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такі Renault Megane 3. Це в нас 2013 рік, 1,5 дизель, К9К двигун. Машинка щойно приїхала до нас з Бельгії з оригінальним та підтвердженим пробігом 188 тисяч кілометрів на механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на всесезонній класній гумі Continental. Так, по салону у нас ось такий ключ. Відкриваємо автомобіль. Тут ми бачимо ось в такому стані в нас карти, в гарному, повний електропакет, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас є електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту, є в нас автосвітло та автодощ, є в нас круїз-контроль, ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите в оригіналі. Ось така мультимедіа з підтримкою Bluetooth, MP3 AUX, двохзонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, центральний замок, є в нас ще навігація, шестиступенева коробка перемикань, це в нас джойстик керування навігацією, ось такий зручний підлокітник. Є в нас тонування заднього скла. Ось так виглядає задній ряд сидінь, сидіння в ідеалі. Як ми бачимо, є в нас підлокітник, в ньому підстаканники, потолок в ідеальному стані також. Це в нас задні парктроніки, фаркоп. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна шторочка. При бажанні задні сидіння складаються. Тут у нас є знак аварійної зупинки, аптечка. Далі у нас йде запасне колесо, домкрат, повний комплект. Зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Renault Megane. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 117, 117, як ми бачимо, капот у нас в рідній фарбі. Переднє ліве крило 129, 104, також рідна фарба. Передня ліва двері водійська 109, 102, також рідна фарба. Дах у нас 104, 118, задня ліва двері 117, 84. Давайте подивимось на пройоми з водійської сторони. 49, 74, 70, 56, як ми бачимо, пройоми також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 104, 105, ляда в нас 107, 107, заднє праве крило 117, 108, задня права дверь 88, 127, передня права дверь 106, 111. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 54, 68, 51, 60. Як ми бачимо, пройоми з цієї сторони також в рідній фарбі. Залишилось у нас лише переднє праве крило. 117, 120. Як ми бачимо, весь Renault Megane у нас в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Renault Megane. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку. Тут у нас знаходяться документи. Так у нас виглядає сервісна книга даного Renault. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова з VIN-кодом даного автомобіля. Далі в нас йдуть сервіси. Перший запис про сервіс — це в нас 08.05.2018 року. Пробіг у нас складав 94 тисячі кілометрів. Далі у нас 19 рік, пробіг складав 121 тисяча кілометрів. Далі також 20 рік, пробіг 126 тисяч. 22 рік, пробіг 144 тисячі. Також 22 рік, пробіг складав 149 тисяч. 23 рік, пробіг складав 163 тисячі. І останній запис — це в нас 12.07.2024 року. Пробіг складав 179 тисяч. Далі ми бачимо ось такі європейський техогляд. Дата техогляду 14.01.2025 року. Дійсний він до 14.03.2025. Також вказаний VIN-код даного автомобіля. Пробіг у нас складав 173 тисячі 886 кілометрів. Зараз нагадаю вам, пробіг у нас 187 тисяч 808 кілометрів. Зараз ми запустимо двигун нашого Renault Megane та подивимося, що в нас під капотом.
До речі, є в нас ось такі денні ходові вогні, є також протитуманні фари. Під капотом нас зустрічає 1,5 дизельний двигун, всім відомий К9К. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, без підтікань, без запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крило в нас не крутилось, не знімалось. Капот також не крутився, не знімався. Як з правої сторони, так і з лівої. Нічого не крутилось, не знімалось. Капот також не чіпався. До речі, скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за ці кошти. Це в нас Renault Megane 3, 2013 рік, 1,5 дизель, К9К, всім відомий двигун, вважається саме надійний та економний. На механічній шестиступеневій коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Бельгії, з оригінальним та підтвердженим пробігом 188 тисяч кілометрів. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, без жодного навіть косметичного підкрасу. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Машинка на оригінальних легкосплавних дисках. По комплектації це повний електропакет, передні, задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, Bluetooth, AUX та MP3. Є в нас навіть навігація. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.